Подякуємо Богу за наше життя і здоров'я, за родину і близьких людей, за тих, хто дбає за наше тепло, комфорт і здоров'я, за друзів і побратимів, за героїчних воїнів, що захищають і бережуть наш спокій, за добрих, чуйних і щирих людей, що готові допомагати, ділитись і підтримувати кожного з нас. За такий, як наш народ, якому дорога і важлива свобода, мир, право на життя, який не зламався і не пішов у рабство перед лицем війни і загрози життю, а зібрався, згуртувався і явив приклади героїзму і відваги, мужності і доброго серця в часи лихоліть. Подякуємо Богу і за людей доброї волі в цілому світі, які підтримують нас в часи терпінь. За всіх, хто молився і молиться за кожного, хто потерпає від ворога і війни, і хто просить Бога, щоби по можливості майже всі залишилися живими. Подякуємо Богу, Пресвятій Діві і небесним силам, що дають усім, хто на стороні світла, силу, віру, енергію, укріпляють наш дух і допомагають пробудитись сплячим душам.
Дякуємо за прожитий досвід, що зробив нас сильнішими, мудрішими, людяними, за все, що було, є і що буде з нами і цілим людством. Велика дяка, велика дяка і слава Богу за все.